Раджу ніколи напряму не ходить, якщо ви не знаєте маршруту. Бо вас чекає така доля, як он нас. Ми сповзаємо до дороги. Дуже круто, як то кажуть. Вертаємося. От дорога. Вся в каміннях. Так що хребет ми не підкорили. З'їжджаємо як на саночках.
О, так, о.
Да.
Не поскользнувся.
Так що ходіть завжди по маршрутам. Або беріть з собою такого провідника, який добре знає дорогу.